Мандибулярна анестезія. Студент повинен: перше. Сказати усно: мандибулярна анестезія знеболює два нерви. Це нижньоальвеолярний та язичний. Далі. Одягнути рукавички та обробити руки антисептиком. Усно сказати: відкрити рот широко, будь ласка, і широко відкрити рот фантому. Обробити місце вкола антисептиком. Провести аплікаційну анестезію. Нанести невелику кількість анестетика на місце вкола. Взяти в руку карпульний шприц з голкою. Пропальпувати пальцем лівої руки ретромолярну ямку. Палець розташовують так, щоб ніготь промацував внутрішній край ретромолярної ямки. Шприц повинен бути розташований на рівні протилежних премолярів. Зробити вкол голки у борозду між крилощелепною складкою та щікою, відступаючи догори на 1 см від жувальної поверхні нижніх молярів. Просунути голку в м'які тканини на 5 мм і випустити половину мілілітра анестетика для знеболення язикового нерва. Розвернути шприц до різців і просунути голку ще на 2,5 см в м'які тканини. Зробити аспіраційну пробу, випустити анестетик. Видалити голку шприця з м'яких тканин.